Вже кілька днів поспіль соцмережі Луцька гудуть. Все через захід «Люди року». Точніше, через дату, яку організатори обрали для його проведення – 22 листопада, в день, коли вся Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. В цей день в церквах проходили поминальні богослужіння, а люди в своїх оселях в знак скорботи запалювали свічки пам'яті. Тим часом в ресторації запалювали по-іншому. Нагороди були в різних номінаціях. Під дзенькіт виделок об посуд новоспечені власники премій говорили свої промови.
Хочу подякувати організаторам за таку нагороду, за прихильність і вибір кожного нашого клієнта. Ми працюємо на благо нашої країни. І дякую всім захисникам присутнім і, на жаль, не присутнім на цьому заході.
Як написала в своїх соцмережах того дня одна з учасниць цього заходу, було неймовірно смачно. Серед наїдків був і торт, оздоблений колосками. До слова, колоски – це один із символів Голодомору, які нагадують про те, як радянська влада вилучала в українських селян зерно і карала за зібрані в полях колоски. Відтак, як дата події, так і використання колосків в оздобленні торта – все викликало шквал критики у волинян.
День пам'яті за загиблими в голодоморах. В області того дня 6 загиблих. У неділю в Ковелі ховали 20-річного любартівця, а ті саме постили картинки з тортами і колосками.
Про цей шабаш, як і про його організаторів, я вичерпно висловилась ще років 10 тому і не маю більше бажання популяризувати дане недодійство як взірець несмаку і марнославства. Але вибір дати події мене добив остаточно.
Який голодомор, які жертви в Тернополі? Нас тут люди року, премію отримують. От мені цікаво одне: організатори і номінанти, ви взагалі люди?
Один день, один університет, одна година, одна країна, одна епоха.
Ну і ще раз про Бекешину людину року, яку цьогоріч вручали, жуючи салати в день пам'яті жертв голодоморів. Сьогодні часто чув здивовані питання, нащо люди купують собі ту премію? І невже ще на когось справляє вона враження?
До слова, станом на обідню пору 24 листопада ані на сторінці премії, ані в соцмережах її авторки Олени Бекеші жодної реакції у відповідь не було.